Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся і астропрогноз по місячному календарю на вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року на четвер, перша чверть, місяць у Стрільці, день місяця тринадцятий та чотирнадцятий, який почнеться з дев'ятнадцятої години десять хвилин. В основному панує цілий день тринадцятий місячний день, от з нього і почнемо. Це день духовних пошуків. Усі заходи, створені для відкриття чогось нового, вдаються зараз якнайкраще, оскільки це період оновлення та переходу на новий якісний рівень сприйняття. Ті, хто точно дотримується місячних ритмів, отримують додаткову силу для здійснення своїх планів та проєктів. У тринадцяту місячну добу корисно навіть уже у старих, уже давно звіданих речах знаходити щось нове. Це по другому, по третьому разу перечитувати одну ту саму книгу і по-новому її відкривати. І не тільки книгу. Так що виявити якийсь новий нюанс, який ви раніше не помічали. Одним словом, це радість відкриттів. Дуже плідний період для різноманітних видів творчості. З огляду на те, що в цей час вищі сфери є найбільш близькими до нашого фізичного світу, відкрито портал, через який проходить багато тонких вібрацій, які сприяють створенню воістину божественних творів. Тринадцятий місячний день – період швидкості, ясності, майстерності та наполегливості. Чим рішуче людина буде зараз поводитися і діяти, тим успішніше завершаться її починання. Цей період служить ніби продовженням дванадцятого місячного дня, що було розпочато, не можна ні в якому разі кидати. Не зменшуйте темпи, що б не сталося. Від цього залежить успіх усієї справи в цілому. Те, що було розпочато напередодні, сьогодні отримує додаткову енергію і відбувається активізація прихованих резервів людської психіки. Енергетичне поле людини та енергетичне поле астральної матриці задуманого проекту зливаються в єдине ціле та спрямовуються до успішного завершення. Тому один із символів тринадцятої місячної доби служить колесо. Ви зараз подібні до колеса, що котиться згори. Не зупиняйтеся.
Не зменшуйте темпу, не сумнівайтеся і вірте в свою удачу. Викладайтеся повністю і не шкодуйте сил, тим більше, що зараз їх у вас багато. При недотриманні однієї з цих порад і не довівши до завершення свою справу, ви почнете все заново. Крім того, це дуже сприятливий час для подорожей та відряджень. А зараз трішечки про енергетику місяця у знаку Стрільця. Нам покаже про те, що це ідеальний час для того, щоб налагодити дружні зв'язки з тими людьми, які нам давно подобаються. Вона надихає людей бути оптимістичними, життєрадісними. Енергія Стрільця допомагає людям активно діяти. Краще всього використати її на реалізацію тих проєктів, які потребують багато сил. Наприклад, в області освіти. У багатьох появиться відчуття, що за ними хтось наблюдає та їх контролює. А з другої сторони, потреба нікому не довіряти та все перепровіряти виникне і у вас. Але не треба переживати, якщо контролювати все і всіх вам не вдасться. Цей місячний період не кращий, щоби й вияснить відношення. Але якщо треба, то будьте наполегливі та рішучі. У ці дні нас тягне у соціум, велике бажання повчати других, доносити знання, інформацію, ділитися досвідом. У ці дні нам захочеться бути важливими, важливою персоною, або ж стати авторитетом, або ж взірцем та прикладом для других. Удачні дні для творчих людей, для акторів. Але, як написав великий Шекспір, весь світ – театр, і всі ми в нім актори. Любі мої, не вдягайте маски театральні, будьте такими, які ви є. Ми всі прекрасні, ми всі геніальні, ми всі унікальні і неповторні. Таких, як ми, ніколи не було і ніколи не буде. І за кожну мить на цій землі, за кожну хвилинку ми дякуємо Бога, тому що ми тут і зараз. Трошки про здоров'я в дні Стрільця. У дні Стрільця не варто багато ходити пішки, тим паче в турпоходи, тому що загострюються хвороби тазобедрених суставів. А також можуть бути запалення седалищного нерву. Протипоказано лікування хвороб крові та печінки. Небезпечно робити операції на жовчному міхурі та робити переливання крові. Дуже корисні процедури по лікуванню легень та дихальних вправ. Любі мої, шануйте себе, залишайтеся здоровими.
Дивіться, як гарно бути здоровими. Це щасливі люди можуть собі тільки таке дозволити. Так що я бажаю вам щастя, я бажаю вам міцного здоров'я, пильнуйте його. І по місячних ритмах ви його збережете і не тільки збережете, а приумножите. Любі мої, я вас люблю, я вам щиро вдячна за ваші перегляди, за ваші підписки, за ваші вподобаєчки, за ваші коментарі. Я щиро вам дякую. Я вас люблю. Будьте здорові! До завтра!